У кожного з нас є найяскравіший день. Це день нашого народження. Це той день, коли нас вітають, дарують подарунки, шлють нам найщиріші побажання.
А у нашому селі всі веселі й молоді, працьовиті всі дорослі й малі.
Сьогодні цей день
А у нашому селі весело шумлять гаї і співають гарно пісню солов'ї. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. А у нашому селі
Мирного та безхмарного неба.
чарівні звучать
Солодкого життя!
достатку й труді.
Неочікуваних подарунків.
Щоб всім весело було, щоб розцвіло.
Щасливих дрібничок. Неймовірної краси.
Весело було, щоб ще краще розцвіло.
Пізнавальних Гарних цікавих новин.
Міцного здоров'я!
Успішних учнів!
Плідної праці!
Заслужених нагород та історичних подій.
Солов'їних пісень і дружелюбних гостей.
Міцних родин!
Позитивної енергії, спортивних здобутків, креативних розваг.
Душевної гармонії, життєвого досвіду.
Здоров'я та поповнення в сім'ї.
Великих інвестицій.
Вдалого перезавантаження. Сонячних днів!
За майбутнє!
Європейських доріг.
Чемних діток та щасливого дитинства.
Добробуту!
Міцного фундаменту.
Драйвових вам концертів та культурного збагачення.
Неперевершених здобутків і родючих земель.
Душевної гармонії.
Перспективних починань.
Надійних партнерів.
Щирості душі, творчого натхнення.
Футбольних чемпіонів.
Щасливого дитинства!
Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. А у нашому селі сади квітнуть навесні, колосяться поля золоті. А у нашому селі чарівні звучать пісні, живуть люди в достатку й труді.